Рекордні надходження до місцевого бюджету та завершення ремонтів. Чернівецький міський голова Роман Клічук підбив підсумки за листопад.
У 2023 році фахівці Департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради провели інвентаризацію земель у колишньому Першотравневому та Садгірському районах міста.
Воно виявило, що десь орієнтовно на 1015 земельних ділянок є вільними, тобто, а є земельні ділянки, які знаходяться під нерухомістю. І це орієнтовно вийшло на 1143 гектари земель, які були практично не обліковані. Тобто ми розуміємо, що за ці землі не сплачувалася ні оренда, ні податок земельний. Сподіваюсь, що і січня місяця наступного року це при погодженні інвентаризації земель ми зможемо отримати доходів на десятки мільйонів більше.
Цьогоріч провели продаж земель на електронних аукціонах. Чернівці отримали рекордну суму до бюджету – 130 мільйонів гривень. Через укладання договорів за новою грошовою оцінкою зросла оренда за землю на майже 50 мільйонів гривень. Також Роман Клічук розповів про тендерні пропозиції закупівлі 50 нових тролейбусів.
Відкрилися учасники по закупівлі за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Приймали участь чотири компанії, всі компанії українські. Згідно договору з інвестиційним банком у нас є 150 днів на розгляд, але ми сподіваємося це зробити швидше і, можливо, таке до кінця січня вже будуть оголошені переможці.
За словами Чернівецького міського голови, на грудневій сесії мають розглянути проєкт бюджету міста на 2024 рік.
Орієнтовно це втрати по ПДФО – це 700 мільйонів гривень у 2024 році, і вже в цьому році не доплатять на 90 десь орієнтовно. Те, що теж вдарить по бюджету, з однієї сторони, це збільшення мінімальної зарплати, яка вже впливає на тарифну сітку, тобто орієнтовно ми порахували, що це тільки на 300 мільйонів гривень піде на зарплату. Зарплати теж потрібно збільшувати. Ну, основна доля йде на освітян там.
Роман Клічук зазначив, усі ремонти, які розпочали цього року у Чернівцях, включно із вулицею Кафедральною, планують завершити до кінця 2023-го. Також у міській раді оголосили тендер на придбання дронів та автозапчастин для військових. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал C4.